Ого, вже 9:00.
Я не розумію, як можна було так довго спати, щоб проспати пробіжку? Ти з такими темпами скоро на бегемотика перетворишся.
Та я не планував, просто вчора Микола припхався прощатись з моїм холостяцьким життям. Я ж тобі казав, здається.
Не розумію, що це на нього найшло?
А ти, до речі, теж давненько вже зі мною не бігала, та й покруглішала. Дивись обережніше, бо можеш не влізти у весільну сукню.
Ну, ти ж знаєш, що я і так цілими днями бігаю по справах. Мені не до того зараз. Снідати будеш?
Та я щось не дуже хочу, може, каву тільки.
Ну, добре. Зробиш собі сам, бо я вже маю бігти. Зізвонимось, люблю тебе.
І я тебе.
Смачно? Я старалась.
Угу, дякую.
У мене сьогодні такий скажений день, нічого не встигаю.
То, може, відмінимо весілля?
Що?
Ну, я подумав, якщо ми нічого не встигаємо, може, перенесемо його?
Ні.
Чому? Якщо ти переймаєшся, що нам не вернуть аванс за...
Ні. Боря, не тому. Я мала давно тобі сказати, але я вагітна. Ти радий?